Проїхати будь-якою територією з крутими пагробами чи без в мороз чи спеку такі можливості має роботизована платформа веприк українського виробництва. Вони вже працюють на фронті та допомагають українським військовим, як з евакуацією поранених, так і з мінуванням території. Розробники кажуть, створювали такі технології у дуже швидкому темпі. Про особливості веприка та як зароджувалася ідея такої платформи. Дивіться в новій серії циклу Підрозділ інновації від нашої кореспондентки. Карини Подленко ідея створити техніку, яка б мінувала території, евакуйовувала поранених чи доставляла вантаж. Виникла близько двох років тому. Роботизована платформа отримала назву Веприк. Інвестор під ну, мене покликали, і він мав розмову з військовими, які в нього попросили деякі певні характеристики. За характеристиками, така технологія мала вартувати дешево, виглядати сердито і виконувати низку необхідних функцій, кажуть розробники. Швидкість 6 на годину, швидкість людини, яка йде пішки. Ну там вказали кіловати, ну, потужність моторів до 4. Ну, і ставку дуже мінімальною долучився до створення виприка і підрозділ інновацій та розвитку зброї Національної академії сухопутних військ. Ми почали з ними спілкуватися. А для яких сценаріїв ми можемо застосувати? Для тих, для тих, для тих, для тих чи для тих, і е, робили спільні з ними брейншторми для того, щоб зрозуміти. Що варто почати у травні 22-го розробники розпочали свою роботу. А вже за рік з'явилася перша версія роботизованої платформи. Перша версія предок цієї штуки, яка поїхала на фронт, відпрацювала десь рік перед тим, що вернулася до нас, вже підірвана. І ми почали постачати більш-менш такі штуки. Розробили виприків два види: ось той, що використовують для евакуації поранених або доставки необхідного вантажу. Тут є гусениця від екскаватора або від малої гусеничної техніки, тобто стандартна, ми нічого колесо з нуля не придумували. І вона теж має змінену зірочку, яка цією гусеницею крутить. Тобто, позвичай на цій гусениці йде така велика екскаваторна зірочка, щоб, щоб мені то все влізло в ходову і зменшив. Поверх платформи спеціально обладнане місце для пораненого. А, окей. І. І Потім то можна. Зокрема, розробники показують платформу в дії, що правда, в тилових умовах. На виприку встановлена камера з широким кутом та нічним баченням, тож він може працювати і вночі. Є ліхтарі червоні, і задня теж є камера, і ззаду теж є ліхтар. Ми не їдемо тут на дорозі, ми їдемо по невідомих місцевостях часто. І буває, що ти не завжди бачиш, куди їдеш. І тут ну, забезпечено, щоб роботу нічого не сталося і щоб вантажу теж. І ну, ці теж захисти вони якраз є для, для антенн, щоб сама пружина антенни не була пошкоджена, коли щось стається. А вже цей вид малювальний. Зверху замість. Логістичного кошика з всією електроникою і сенсорами. Зверху причіплена цей захищений механізм мінування. Там всередині ін, е, агроіндустрійний ланцюг, конвейер. І він зберігає чотири міни на собі і їх ззаду при потребі, коли пілот визначає, він їх викидає. Цю версію створювали у дуже швидкому темпі, кажуть розробники за місяць. Швидко і дешево. Але той перший, що ми зробили, він рік на, на, на полях бою був і відвідуків дуже добре відпрацював, все замінував. За рік платформу удосконалили і кажуть, зупинятись на досягнутому не планують. Зараз що маємо поліпшену нижню платформу. І маємо більше часу, то ми будемо його переробляти і вдосконалювати, щоб він міг не тільки чотири, а вісім мін на собі носити. Це зараз вони думають про встановлення туда автоматичного модуля, там кулемета і так далі. Розробники кажуть, тестують платформи і постійно радяться з військовими. Ми тестували, коли в цю зиму були ті морози на мінус 16, Ми витримували запуск. Саме головне і важливе тестування воно. На фронті відбувається, і ми вже дістаємо відгук від військових, поправляємо, відправляємо, і так далі. Віталій каже, важливо створити реальний механізм співпраці з розробниками таких технологій. Є ізраїльський приклад підрозділу 82 де по суті ну скажімо, країна стартапера пішла від них від цього військового підрозділу. Тому е ми маємо шанси це теж все створити, теж це все зробити. Нам треба час, ми його не маємо. Зокрема, підрозділ інновацій долучився й до виробництва іншої зброї. Про яку саме йдеться, дивіться в наступній серії циклу Підрозділ інновацій. Карина Подленко, Валерій Ситюк, телеканал Рада для загальнонаціонального марафону Єдині новини.